Ласкаво просимо до другого дня базового навчання Академії Sport Life. Сьогодні ми зосереджуємося на опануванні телефонії, як ефективно спілкуватись телефоном з потенційним клієнтом, презентувати клуб по телефону та конвертувати розмову в зустріч. Сценарії продажів – це важливі інструменти, які допомагають уникнути помилок у розмові, підтримувати концентрацію в стресових ситуаціях та впевнено говорити під тиском клієнта. Сценарії слугують допоміжною основою, а не обмеженням, дозволяючи менеджерам звучати як експерти та спрямовувати клієнтів до прийняття рішень. Скрипт – це не сухий текст, який потрібно читати. Це ваш інструмент підтримки. Він допомагає впевнено вести розмову, особливо коли клієнт активний, а ви працюєте в багатозадачності. Менеджер, який використовує скрипт грамотно, звучить не як оператор, а як експерт, який веде клієнта до рішення. Скрипти працюють тільки тоді, коли ви адаптуєте їх під себе, під клієнта та під ситуацію. Головне – вміти чути та вести діалог. Мета скрипту – не продати по телефону, а домовитись про зустріч у клубі. Основні принципи спілкування. Телефонія – це мікс техніки та емоцій. Які пункти потрібно виконувати? Називаємо ім'я клієнта мінімум тричі. Завжди завершуємо фрази запитанням. Працюємо з ціною обережно, не озвучуємо повну вартість, отримуємо конкретну дату та час візиту. 20% говорить менеджер, 80% клієнт. Уникаємо зменшувальних форм, також слів «не знаю», «немає», не відповідаємо питанням на питання. Замість «дивіться» кажемо «зверніть увагу». У взаємодії з клієнтами прагніть забезпечити конкретну дату та час візиту. Використовуйте ім'я клієнта тричі під час розмови. Завершуйте висловлювання питаннями, щоб зацікавити його. Переконайтеся, що менеджер говорить лише 20% часу, дозволяючи клієнту домінувати в діалозі. Тактовно обговорюйте ціни, не називаючи повної вартості. Уникайте фраз на кшталт «я не знаю» та «ні» і ніколи не відповідайте на запитання питанням. Вдалий дзвінок – це не імпровізація, а чітка структура. Перше – це початок розмови, який включає привітання, акційну фішку, персоналізацію та дозвільну фразу. Друге – демонстрація переваг, в яку входить активне слухання, робота з потребами клієнта, презентація переваг, робота з ціною. Третє – запрошення до клубу. Четверте – підсумок, який складається з обміну контактами, обмеження часом та домовленості на конкретну дату та час зустрічі або комунікації. Будь-яку взаємодію з клієнтом почніть із теплого привітання та запросіть його приєднатися до вашого клубу. Зосередьтеся на розуміння їхніх потреб, активно слухаючи та демонструючи переваги вашої пропозиції. Підтримуйте позитивний тон, чітко формулюйте свої думки та вміло реагуйте на заперечення. Завершіть, домовившися про конкретну дату та час наступної зустрічі. Такий структурований підхід забезпечує чіткість та сприяє міцним стосункам з клієнтом, підвищуючи ефективність вашої ділової комунікації. Привітання. Початок – це перше враження. Важливо назвати клуб, представитись і дати клієнту простір для питання. Спорт Лайф Теремки, мене звати Катерина, слухаю вас.
Інтонація, впевненість і ввічливість – це вже 50% успіху. Говори впевнено й енергійно. Акційна фішка. Одразу після відкриття діалогу вигідна акційна пропозиція. Наприклад, ви дуже вчасно зателефонували. Зараз діє класна акційна пропозиція – перше тренування в подарунок. Реагуй емоційно та впевнено, акцію озвучуй як вигідну можливість, не як продаж, уникай сухих фраз, акцентуй на вигоді клієнта, а не знижці. Як менеджер, ваші розмови з клієнтами повинні бути емоційно захопливими та орієнтованими на клієнта. Підкреслюйте переваги, які вони отримують, роблячи кожну взаємодію особистою та цінною. Уникайте сухої безособової мови. Натомість представляйте акції як захопливі можливості, адаптовані до їхніх потреб. Такий підхід не лише підвищує задоволеність клієнтів, але й сприяє довгостроковій лояльності, що є вирішальним фактором успіху бізнесу. Персоналізація. Запитуємо ім'я клієнта і чи був він уже клієнтом мережі SportLife. Повторюємо ім'я кілька разів під час розмови, це створює контакт і довіру, щоб персоналізувати взаємодію. Ця проста практика будує взаєморозуміння та дає клієнтам відчуття цінності. Пам'ятайте, що особисті зв'язки є ключем до успішних стосунків з клієнтом, підвищуючи як задоволеність, так і лояльність. Інформація про те, чи займався раніше потенційний клієнт в мережі, дозволяє адаптувати пропозицію під конкретну людину. Дозвільна фраза. Ініціативу бере менеджер. Ми не просимо, чи можна уточнити, а м'яко керуємо. Наприклад, Катерино, дозвольте, я поставлю вам декілька питань, щоб підібрати саме той абонемент, який максимально задовольнить ваші потреби. Щоб ефективно керувати діалогами з клієнтами, почніть із чітких питань. Поясніть намір кожного питання, щоб зміцнити довіру та прозорість. Використовуйте дозволи, такі як «можна запитати», щоб підтримувати контроль та плавно керувати розмовою. Такий стратегічний підхід гарантує, що клієнти відчуватимуть себе почутими та зрозумілими, що призводить до успішнішої взаємодії та задоволеності. Активне слухання є ключем до розуміння мотивації та інтересів клієнта. Уважно зосереджуючись на їхніх словах, інтонаціях та емоціях, ви можете адаптувати свої пропозиції до їхніх потреб. Чітко демонструйте переваги, слухайте без переривання та повторюйте фрази клієнта у своїх відповідях. Використовуйте уточнення та відзначайте емоційні сигнали, щоб забезпечити глибший зв'язок та успішні бізнес-результати. Слухаємо уважно, не перебиваємо. Повторюємо ключові фрази клієнта, уточнюємо. Правильно розумію, вам важлива атмосфера та відпочинок? Фіксуй емоції, наприклад, чудово, що для вас це важливо. Аналіз потреб. Задаємо відкриті запитання, щоб дізнатись, що справді важливо клієнту. Це основа персонального підходу. Наприклад, для мене дуже важливо розуміти, що ви хотіли би відвідувати в нашому клубі. Або що для вас найважливіше у тренуваннях. Що ви хочете покращити в першу чергу. Уточнюй, це не нав'язування, а сервіс. Фіксуй ключові слова клієнта і звертайся до них далі у презентації.
Уточнюйте потреби клієнта, щоб забезпечити надання першокласного обслуговування. Використовуйте ключові слова клієнта для створення персоналізованого підходу. Виділяйте переваги під час аналізу потреб клієнта, щоб сприяти глибшому зв'язку. Ця персоналізована стратегія не лише підвищує задоволеність клієнтів, але й сприяє успіху ваших продажів. Пам'ятайте, що індивідуально підібрана розмова є ключем до побудови міцних стосунків з клієнтами та досягнення бізнес-цілей. Презентація переваг. Презентуємо не все підряд, а тільки те, що важливо саме цьому клієнту. Починай з реакції на потребу, додавай одну-дві конкретні переваги, подавай факт плюс вигоду. Розглянемо приклад, якщо цікавлять заняття в басейні. О, це чудово! У нас є великий басейн, 5 доріжок по 25 метрів, вода з сучасною фільтрацією, комфортна температура, що підходить навіть дітям. Підкажіть, чому саме басейн, які цілі перед собою поставили? Почніть з вирішення конкретних потреб клієнта, зосереджуючись на тому, що для нього дійсно важливо. Підкресліть унікальні переваги басейну, такі як кількість доріжок, вдосконалена система фільтрації та оптимальна температура води. Продемонструйте, як ці функції відповідають інтересам клієнта, забезпечуючи індивідуальну презентацію. Підкреслюючи ці ключові переваги, ви не лише виправдаєте їхні очікування, але й створюєте переконливі аргументи для вибору саме вашого басейну. Такий підхід забезпечує успішну та захопливу взаємодію з клієнтом, що сприяє успіху бізнесу. Під час обробки запитів клієнтів почніть з впевненої угоди, беручи ініціативу на себе. Обробка питання ціни. Уникай те негайного оголошення цін. Натомість зосередьтеся на цінності та перевагах ваших послуг. Такий підхід дозволяє вам керувати очікуваннями та контролювати діалог, що зрештою призводить до успішної ділової взаємодії. Завершуючи зустріч у клубу, ви забезпечуєте особистий підхід та сприяєте зміцненню стосунків з клієнтом. Головне – не називати ціну одразу. Використовуємо сірі фрази. Далі пропоную ознайомитись з варіантами сірих фраз. Перша. Ім'я з радістю відповім. Але спершу підкажіть, що цікавить. Зал, басейн, групові. Друга. Ім'я, вартість абонементу розраховується індивідуально. Для орієнтиру. Разове від 30 гривень, місяць 800-900 гривень на помісячну оплату. Третя. Пропоную зустрітись. Покажу всі варіанти і зорієнтую вас по вартості на місці. Бо варіантів дуже багато, щоб ви не заплутались. Запрошення на презентацію. Не тисни, логічно запрошуй, приклад. Ім'я, погодьтесь, важливо спочатку побачити, як виглядає клуб, перш ніж приймати рішення, правда ж? Клас. Тоді я запрошую вас до клубу на презентацію. Відчуєте атмосферу, побачите простір, усе, про що ми з вами говорили. Скажіть, вам зручно під'їхати сьогодні чи завтра? Якщо клієнт не готовий, не зупиняй розмову, а поясни обмеження в часі та надай альтернативу. Завершуй домовленістю або про зустріч, або про повторний дзвінок плюс контакт у месенджері.
Запросіть потенційних клієнтів на презентацію клубу, підкресливши цінність особистого візиту. Використовуйте логічне мислення, щоб пояснити переваги, та ставте цілеспрямовані запитання, щоб зрозуміти їхні потреби. Чітко окресліть часові обмеження та запропонуйте альтернативні варіанти для їх врахування. Завершіть розмову, досягнувши твердої домовленості про зустріч. Такий стратегічний підхід не лише встановлює контакт, але й покращує процес прийняття рішень клієнтом, забезпечуючи позитивний результат для обох сторін. Робота з запереченнями. Заперечення «я подумаю», що може відповісти менеджер, звісно, розумію. Але, зважаючи на обмеженість акцій, краще побачити все наживо, це допомагає швидше прийняти рішення. Коли зручно під'їхати до нас у клуб? Не заперечуй клієнта, не сперечайся, погоджуйся з почуттям, переадресуй увагу на переваги, завжди завершуй пропозицією дії. Коли клієнт каже «я подумаю про це», зберігайте спокій та визнайте його почуття. Перенаправте розмову, щоб підкреслити переваги вашої пропозиції. Завжди завершуйте закликом до дії, наприклад, запрошенням відвідати клуб. Такий підхід не лише ефективно реагує на заперечення, але й підтримує конструктивний діалог та спрямованість його на позитивні результати, гарантуючи, що клієнт відчуває себе почутим та цінним. Обмін контактами. Обмін контактами – це завершення розмови, а не запасний вихід. Завжди уточнюй зручний канал зв'язку та надсилай нагадування про зустріч. Приклад. Ім'я, тоді я надішлю вам візитівку з геолокацією клубу і короткою інформацією про нашу зустріч. Скажіть, вам зручно отримати повідомлення в Telegram чи Viber? Якщо не домовились про зустріч, домовтесь про наступний дзвінок. Приклад. Я нагадаю вам завтра, і ми зможемо підтвердити час. Щоб завершити дзвінок із клієнтом, підтвердьте бажаний спосіб зв'язку – Telegram або Viber. Надішліть цифрову картку з місцем розташування клубу та коротким описом зустрічі. Якщо зустріч не призначена, домовтеся про подальший дзвінок для підтвердження часу. Це забезпечить чітку комунікацію та підтримає зацікавленість клієнта, прокладаючи шлях до успішних ділових відносин. Обмеження часом. Завжди підкреслюю, що акція діє не завжди, і конкретизуємо термін дії, показуємо актуальність, але не залякуємо. Як це буде звучати? Ім'я, діюча пропозиція буде актуальна ще 2 дні, до п'ятниці включно. Тому дуже раджу приїхати подивитись усе вживу, поки ще можна скористатись умовами. На сучасному конкурентному ринку терміновість є ключовою. Підкресліть обмежений у часі характер вашої рекламної пропозиції, щоб викликати негайний інтерес. Чітко вкажіть термін дії пропозиції, щоб створити відчуття терміновості. Спонукайте клієнтів діяти зараз, пропонуючи конкретні дії, такі як планування зустрічі або бронювання. Уникайте використання тактики залякування, натомість зосередьтеся на перевагах оперативних дій. Такий підхід не лише мотивує клієнтів, але й формує довіру, забезпечуючи позитивну та ефективну взаємодію з клієнтами.
Домовленість. Завжди став конкретне запитання про зручний час. Коли вам зручно під'їхати, сьогодні після роботи чи завтра? Якщо клієнт вагається, запропонуй альтернативу. Можемо узгодити час завтра, я нагадаю вам зранку. Завжди фіксуй наступний крок: або зустріч, або повторний дзвінок, плюс канал зв'язку. Уникай фраз типу «тоді чекаємо вас». Це не домовленість, а пасивна позиція. Залучайте клієнтів, ставлячи конкретні запитання, щоб визначити їхню доступність для зустрічей. Якщо вони вагаються, запропонуйте альтернативний час, щоб врахувати їхній графік. Підкресліть важливість підтвердження наступних кроків, щоб уникнути пасивної взаємодії. Такий проактивний підхід забезпечує чіткість і демонструє вашу відданість їхнім потребам, сприяючи продуктивним і довірливим стосункам. Ефективно керуючи комунікацією, ви не лише забезпечуєте зустрічі, але й підвищуєте задоволеність і лояльність клієнтів, що сприяє успіху бізнесу. Параметри спілкування. Усі дрібниці мають значення: усмішка в голосі, чітка мова, грамотність, відсутність жаргону і негативу. Використовуйте ім'я клієнта. Говори як експерт, не як продавець. Ми не просто продаємо, ми формуємо враження про сервіс Sport Life. Ефективне спілкування з клієнтом залежить від використання позитивного тону та дотримання граматичної точності. Уникайте негативних фраз, щоб підтримувати позитивний настрій у спілкуванні. Персоналізуйте розмови, використовуючи ім'я клієнта, підвищуючи залученість та взаєморозуміння. Ці стратегії не лише підвищують задоволеність клієнтів, але й сприяють довірі та лояльності, що є вирішальним фактором успіху бізнесу. Оволодівши цими параметрами комунікації, ви гарантуєте, що кожна взаємодія з клієнтом є кроком до міцніших та продуктивніших стосунків.